Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я хочу розповісти вам про квіти, які виростила цього літа. З кожним роком клімат в нашій країні змінюється. На більшій частині України майже не було дощів. Але не в нас, в Рівненській області. Наш регіон рахується як регіон з помірною вологістю. В доказ цього я буду більшість кадрів показувати іменно під час дощу. Як би там не було, все має бути в міру. Але не цього літа. Поки спека спалювала все живе в більшості частини України, то нас періодами заливало. Дуже важко було уберегти рослини від постійних заливань. До дощів ще додавалися пориви вітрів, а іноді цілі буревії. Найбільше пошкоджень зазнавали молоді саджанці багаторічних дельфініумів. Мені особливо важко було їх зберегти цього літа. І про деякі екземпляри я вже розповідала в попередніх відео, просто ніхто навіть не здогадується, скільки зусиль мені прийшлося докласти, аби ці квіти збереглися і вистояли ціле літо. Нехай неприємне все залишиться в минулому, а про найкращі моменти я сьогодні постараюсь вам розповісти. Першими в моїй розповіді будуть дельфініуми багаторічні, культурні та новозеландські. Це мій дебют в їхньому вирощуванні. Навіть складність виявилася не в їх посіві та розсаді, а в адаптації у відкритому ґрунті на період вегетації куща до повного квітування суцвіть. Дельфініуми не люблять застою води та замокання ґрунту, тому я часто рихлила ґрунт біля них після затяжних злив. Не всі екземпляри вистояли, деякі дали перше суцвіття і пропали. Я себе тішу надією, що корень лишився, і на наступну весну він видасть новий приріст. А ще є маленька надія на самосів, бо я навмисно лишала суцвіття, аби воно сформувало насінневі коробочки і насіння насівалось самостійно. Люблять дельфініуми гарне освітлення та великий простір. Квітують двічі, а деякі навіть і тричі за літо. Більш детальну розповідь про них є в мене на каналі в окремому відео, посилання якого я залишу в описі під цим відео. На наступний сезон я обов'язково буду висівати ці дивовижні квіти. Не менш чарівними є дельфініуми однорічні.
Перший раз можна висіяти їх через розсаду, ну а на наступні роки насіватимуться вже самостійно. Суцвіття в рази менші за багаторічні дельфініуми, до 40 см, плотне, з гарно набитими квіточками і набагато стійкіше, чим у багаторічних. Вистоїть у сильний вітер. А ще вони гарно адаптуються під різні ґрунти та стійкі до різних хвороб. Квітують лише раз на початку літа. Цього літа я вперше познайомилася з такою квіточкою, як африканська ромашка «Полярна зірка». Я її висівала через насіння. Вона гарно взійшла, адаптувалася в нашому брутальному чорноземі, але все-таки дощі її трішечки пошкодили, і тому не завершила вона літо своїм квітуванням. Сподіваюсь, що вона насіялась і на наступний рік взійде самосівом. Я б, мабуть, на наступний рік цю квіточку вирощувала б кашпо. Вона дуже компактна в своїй структурі. Ну і остання квіточка на сьогодні, про яку я розповім, це газанія. Яка ж вона розумниця! Вона безперервно квітувала ціле літо, на сонячній стороні росла, ніщо їй не подолало, ні дощі, ні спека. Молодець! Обожнюю такі квіти, які непримхливі і водночас прекрасні. Газанію теж висівала самостійно, на наступний рік придбала собі ще червоного відтінку. Росте в мене вперше і надовго. В подальшому буду експериментувати з різними її відтінками. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Не стану вас більше затримувати, а піду готувати наступне відео. Бо це не єдині квіти, які квітували цього сезону. Список у мене великий. А значить, є чим поділитись. Тому до зустрічі, до наступних історій.